Якщо ви хочете підтягнути щоки і обличчя, робіть частіше мінієт. Ну а якщо нема з ким, робіть зі мною. Як? Зараз покажу. А ви не забудьте підписатися і залишити свій коментар. Працюємо язичком. Упираємося в щоку і рухаємо вверх-вниз. Робимо так п'ятнадцять разів. Поїхали. Добре, конячка. Розслабили. Добре, на другу сторону поїхали. Угу. Знову конячка. Вже чувствуються, да, м'язи. Поїхали кругова. десять раз в одну, десять в другу. М-м-м. Конячка. Добре. І у другу сторону. Поїхали. Вау! Конячка. Обов'язково напишіть ваші відчуття, як ваші м'язи. Ну, якщо ви хочете працювати як з обличчям, так і з тілом, приєднуйтесь в мій клуб преображення, в шапці профіля є силочка. Бережіть себе і будьте гарними та молодими.